Зустріч Зеленського і Трампа. Чи буде мир? Підпишіться на канал, це нам дуже допоможе. Чи домовляться президенти про мир? Президенти України та Сполучених Штатів Америки зустрінуться у Вашингтоні. Головна мета – досягнення миру в Україні. Жителів чотирьох областей України попередили про відключення світла взимку, а саме Сумської, Полтавської, Чернігівської та Харківської. Російська армія масовано атакувала Кривий Ріг дронами. У місті пролунало більше 10 вибухів. Найбільші проблеми з енергопостачанням у Києві, Харкові та центральних областей. Енергетики просять українців не вмикати одночасно декілька потужних приладів. Сьогодні, 17 жовтня, в Україні буде стабільна та комфортна погода. Очікується мінлива хмарність без опадів і підвищення температури. В Криму дрони атакували селище Гвардійське, є влучання в нафтобазу. У Російській Федерації низка аеропортів переривали роботу через загрозу атаки дронів. Європейський Союз погодив оборонний план, щоб посилити допомогу Україні без Сполучених Штатів Америки. Маленька донька Неймара отримала удар м'ячем під час матчу. В Ірані прокидається вулкан, який вважали згаслим останні 700 тисяч років.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!